Запрошую вас до себе в душ, щоб показати, як все-таки робити той кучерявий метод. Так би мовити, інструкція для чайників, тому що можу поспорити на дві гривні, вийде навіть в новачків. Ви не повірите, але для початку нам потрібна жирна голова, яку потрібно добре помити шампунью. Погана новина в тому, що вже на цьому етапі у вас можуть початися проблеми, адже будь-яка шампунь не підійде, адже треба, щоб вона була саме без сульфатів і силіконів. Наступним кроком обов'язково наносимо кондиціонер або зволожуючу маску і так побільше не жлобимося. Потім це все прочесуємо, жмякаємо, включаємо режим А С М Р. І останнє з догляду — це leave-in, це така зволожуюча штучка, яку не потрібно змивати. Тут ваша подружка взяла забагато, ви беріть менше. Якщо не хочете витрачати мільйон грошей на спеціальні рушники, можна витертись футболкою. Щоб під час кучерявого методу тобі не заболіла спина, киця, вибач, але ти щось робила неправильно. Ну а щоб всі ці старання не розкрутилися через десять хвилин, волосся треба зафіксувати або пінкою, або гелем.
Звісно.
Звісно, кучерявий метод можна зробити ще складнішим і дорожчим, але мені подобається мій спрощений варіант. І результат у мене завжди виходить гарним, а все завдяки іспанському бренду Мімаре.
І
Це веганська косметика без шкідливих речовин в складі та екологічним пакуванням. Впевнена, що ваш кучерявий метод з косметикою Мімаре вийде ідеально, а щоб ви спробували, залишаю промокод.
пакуванням.